Не секрет, що у середні віки люди бачили світ дещо відмінно від того, як ми бачимо його тепер. Багато середньовічних теорій уже забуті, але я вважаю, що вони заслуговують на нашу увагу з двох причин. По-перше, вони чудернацькі та цікаві. І по-друге, людям варто розуміти, що деякі їхні уявлення застаріли і походять з тих часів. У середні віки вважалося, що алхіміки, маючи достатньо знань і правильний підхід, можуть не лише трансмутувати метали, а й створювати життя в лабораторних умовах. Ці уявлення були пов'язані з містичною метою пізнання і відтворення божественних процесів творення. Великий вплив на розвиток цієї концепції мали праці Парацельса, швейцарського лікаря і алхіміка, який у своїй книзі «De Natura Rerum» описав метод створення гомункулуса. Парацельс стверджував, що можна створити мініатюрну людину, змішуючи людську сім'яну рідину з іншими компонентами та зберігаючи цю суміш у спеціальних умовах, наприклад, у кінському шлунку, протягом певного часу. За його описом, цей процес символізував божественну здатність до творення життя. Гомункулус був не лише спробою пояснити механізми життя, а й символом таємничих знань і могутності. Для алхіміків він уособлював втілення штучного життя, яке ставало підтвердженням їхньої майстерності і можливостей перетворювати природу. Гомункулус був і символом мікрокосму в макрокосмі, відображенням ідеї, що кожна людина містить у собі всесвіт у мініатюрі. Концепція гомункулуса вплинула на ідею преформації, згідно з якою майбутня людина вже повністю сформована у сперматозоїді або яйцеклітині і просто збільшується в розмірі під час розвитку. Сама ця ідея виникла уже в сімнадцятому столітті як пояснення розвитку організмів і базувалася на баченні, згідно з яким усі органи і частини тіла майбутнього організму вже існують у мініатюрі в статевих клітинах. Концепція преформації була обґрунтована ранніми мікроскопічними спостереженнями, коли перші мікроскопи відкрили вченим новий світ живих організмів. На основі цих спостережень деякі вчені вважали, що розвиток є не створенням чогось нового, а лише розгортанням уже існуючої структури. Існувало два основні напрями – анімалькулізм або сперматизм. Представники цього напряму вірили, що повністю сформований організм, гомункулус, знаходиться в сперматозоїді. Прикладом прихильників цього погляду був Антоній ван Левенгук, відомий мікроскопіст, який вважав, що сперматозоїди містять мініатюрні людинки. Овізм. Згідно з цією концепцією, мініатюрний організм міститься в яйцеклітині, а сперма лише активує його розвиток.
Одним із відомих прихильників цього погляду був Вільям Гарвей, англійський лікар, який стверджував: все живе походить з яйця. Концепції преформації протистояли прихильники теорії епігенезу, яка зародилася ще в античні часи і була підтримана в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Теорія епігенезу стверджувала, що організми формуються поступово, з нечіткої маси, завдяки послідовному формуванню і диференціації частин тіла під час розвитку. Вільям Гарвей був серед перших, хто припустив, що розвиток зародка відбувається через послідовне утворення нових структур, а не через збільшення вже готових. Ідеї епігенезу були підтримані також Каспаром Фрідріхом Вольфом, який довів, що органи формуються поступово, а не існують від початку в мініатюрному вигляді. З розвитком мікроскопії та наукових методів у вісімнадцятому столітті з'ясувалося, що преформація не може пояснити всі аспекти розвитку. У дев'ятнадцятому столітті праці Карла Ернста фон Бера, який відкрив яйцеклітину ссавців, а також дослідження в галузі клітинної теорії, допомогли закріпити ідеї епігенезу як основної теорії розвитку. Сьогодні ми знаємо, що розвиток організмів відбувається через процеси ембріогенезу, які включають послідовне ділення клітин, диференціацію тканин і органів під впливом генетичної програми. Хоча елементи ідей преформації в деякому сенсі перегукуються з сучасним уявленням про генетичну інформацію, наприклад, наявність генів як плану організму, розвиток включає значно складніші процеси, ніж просто збільшення готових структур. Ще цікаво, що до відкриття і визнання важливої ролі сперматозоїдів у заплідненні існували різні уявлення про їхнє призначення. У сімнадцятому столітті, коли Антоні ван Левенгук та його учень Ян Свамердам відкрили сперматозоїди за допомогою ранніх мікроскопів, вони спершу не знали їхньої справжньої функції. Деякі вчені вважали сперматозоїди паразитами або непримітними організмами, що випадково знаходяться в сім'яній рідині. Ідея, що сперматозоїди можуть бути паразитами або непотрібними елементами, виникла через обмежені знання того часу про роль цих клітин у процесі запліднення. Сперматозоїди розглядалися як щось вторинне, а основною біологічною субстанцією для утворення нового життя вважалася саме сім'яна рідина безпосередньо. Лише з часом дослідження допомогли зрозуміти, що сперматозоїди відіграють ключову роль у процесі запліднення. Відкриття важливості яйцеклітини в середині дев'ятнадцятого століття та подальший розвиток клітинної теорії призвели до усвідомлення, що сперматозоїди і яйцеклітина беруть участь у створенні нового організму.
Теорія спонтанного зародження була поширеною концепцією впродовж багатьох століть, згідно з якою живі організми можуть виникати самостійно, без батьківських організмів, просто з неживої речовини або розкладаючої органічної матерії. Ця ідея існувала ще з часів античності і була панівною аж до сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Концепція спонтанного зародження бере свій початок з давньогрецької філософії. Арістотель вважав, що певні форми життя, такі як комахи, черв'яки і жаби, можуть виникати з бруду, гниючих залишків або іншого розкладаючого середовища. Він базував свої висновки на спостереженнях, згідно з якими бачив, як, наприклад, личинки з'являлися на гнилій їжі, що було інтерпретовано як їхнє народження зі самої речовини. Протягом середніх віків і на початку нового часу ця теорія залишалася популярною серед вчених та лікарів. Вони спостерігали, що життя часто з'являлося у гниючих матеріях чи болотах, і припускали, що це відбувається через взаємодію певних життєвих сил з неживою речовиною. Ян Батіст ван Гельмонт, фламандський вчений сімнадцятого століття, навіть описував рецепти для створення життя. Він стверджував, що миші можуть утворюватися спонтанно, якщо залишити брудну сорочку у коморі з пшеницею. На його думку, з'єднання людського поту і зерен створювало умови для спонтанного зародження мишей. Вперше серйозно сумніватися в теорії спонтанного зародження почали в сімнадцятому столітті, коли італійський вчений Франческо Реді провів свої знамениті експерименти. Він показав, що личинки мух не виникають самі по собі у м'ясі, а відкладаються мухами. Реді закрив частину м'ясних зразків марлею і побачив, що личинки не утворюються там, де мухи не мали доступу. Це було першим значним кроком у спростуванні ідеї спонтанного зародження для складних організмів. Остаточне спростування теорії спонтанного зародження було досягнуто в середині дев'ятнадцятого століття завдяки роботам Луї Пастера. Пастер розробив і провів експеримент із колбами зі зигзагоподібними горловинами, які дозволяли повітрю проникати, але не допускали потрапляння мікроорганізмів. Коли бульйон у цих колбах залишався стерильним і не псувався, це доводило, що мікроорганізми не виникають спонтанно, а з'являються через забруднення. Ці дослідження Пастера дали поштовх розвитку мікробіології та підкріпили теорію біогенезу, згідно з якою життя може виникати тільки від попереднього життя. Це також призвело до розвитку методів стерилізації, зокрема в медицині та харчовій промисловості. Теорія спонтанного зародження стала історичним прикладом того, як хибні уявлення змінювалися під впливом нових експериментальних даних. Однак ідея того, що життя може виникнути з неживої матерії, не зникла з наукової оптики зовсім. Абіогенез є сучасною гіпотезою, що має підтримку з боку науки і описує походження життя на основі природних процесів, які, однак, тривали мільйони років, а не відбувалися спонтанно у звичайних умовах.
Перші наукові експерименти, які підтримали ідеї абіогенезу, були проведені в середині двадцятого століття. Найвідомішим став експеримент Міллера Юрі тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, у якому вчені створили умови, що імітували первинну атмосферу Землі з водяною парою, метаном, аміаком і воднем. Після впливу електричних розрядів, що імітувало блискавки, у цій суміші утворилися прості органічні сполуки, включаючи амінокислоти, будівельні блоки білків. Продовжуючи тему метаморфоз, неможливо не згадати про алхімію. Однією з головних цілей алхімії було перетворення звичайних металів, таких як свинець, у благородні метали, найчастіше золото. Це перетворення символізувало не лише матеріальне багатство, але й духовне вдосконалення. Для цього алхіміки прагнули знайти так званий філософський камінь, загадкову субстанцію, яка мала перетворювальні властивості. Алхіміки шукали еліксир або напій, здатний дарувати безсмертя або значно продовжувати життя. Ця ідея тісно перепліталася з пошуками філософського каменю, якому приписували властивості продовження життя і лікування будь-яких хвороб. Алхімія не була лише фізичним процесом перетворення речовин. Вона мала також глибоке духовне значення. Алхіміки вірили, що робота над матерією повинна супроводжуватися внутрішнім очищенням і самовдосконаленням. Ця частина алхімії часто включала символічні етапи, які відображали процеси перетворення душі та досягнення вищого знання. Алхімія була багата на символіку і таємничі образи. Алхіміки вважали, що всі матеріали складаються з чотирьох елементів – землі, води, повітря і вогню. Контроль над цими елементами і їх правильна комбінація вважалися ключем до успішних алхімічних експериментів. Ртуть і сірка були центральними концептами, що символізували чоловіче і жіноче начало, які треба поєднати для створення філософського каменю. Ртуть, жива ртуть або Меркуріус, символізувала дух і мінливість, тоді як сірка, sulfur, була втіленням активної чоловічої енергії та горіння. Алхімічний процес перетворення складався з декількох етапів, включаючи нігрідо – чорніння, альбедо – білення, цитрінатіо – жовтіння та рубедо – почервоніння. Ці етапи символізували очищення і поступовий перехід до досконалості. В Єгипті алхімія починалася як мистецтво обробки металів і виготовлення речей, що поступово переросло в систему з релігійними і містичними елементами. На Близькому Сході, під впливом ісламської культури, алхімія розвивалася завдяки вченим, таким як Джабір ібн Хайян Гебер, який вважається батьком алхімії і створив численні трактати, присвячені перетворенню речовин.
У Китаї алхімія була пов'язана з даоськими практиками і мала на меті створення еліксирів безсмертя та удосконалення тіла і духу. Китайські алхіміки активно використовували ртуть і сірку, а їхні експерименти часто приводили до винаходу нових речовин і технологій, таких як порох. У середньовіччі і в епоху Відродження алхімія поєднувала давньогрецькі та арабські знання з християнськими символами. Алхімічні трактати часто містили складні малюнки, що приховували рецепти та методи. Роджер Бекон, Альберт Великий і Парацельс були одними з видатних європейських алхіміків. Хоча алхімія як наука, зрештою, поступилася сучасній хімії, вона мала значний вплив на розвиток науки. Алхімія стимулювала інтерес до експериментів і досліджень, сприяла появі лабораторного обладнання та методів. Деякі праці алхіміків стали основою для хімічних досліджень. Алхімія мала великий вплив на літературу, мистецтво і філософію, передаючи ідеї трансформації та вдосконалення, які досі залишаються частиною культурного спадку людства. Астрологічний детермінізм у середні віки був важливою концепцією, яка пов'язувала астрономічні явища з подіями на Землі, зокрема з життям людей, їхніми діями і долею. Ця ідея ґрунтувалася на переконанні, що положення і рух небесних тіл, таких як планети і зірки, мають вплив на земні справи. Астрологія в цей період була глибоко інтегрована в медицину, політику, економіку та релігію. Астрологи вважали, що кожен із небесних об'єктів, зокрема планети, має свої унікальні характеристики, які можуть впливати на особистість людини та її долю. Наприклад, Марс асоціювався з війною і агресією, Венера – з любов'ю і красою. Вони складали натальні карти, гороскопи на основі часу, дати й місця народження людини та вважали, що ці карти можуть відображати особисті якості, життєві виклики і навіть передбачати майбутнє. Астрологія також розглядалася як спосіб прогнозування природних явищ, таких як погода або епідемії. Астрологи вважали, що небесні явища, такі як затемнення, могли бути знаками для важливих змін у світі. Астрологи дотримувалися думки, що існує гармонія між небом і землею. Ця гармонія мала не лише духовне, але й практичне значення, оскільки сприяла прийняттю рішень у різних сферах життя. Астрологія в середні віки була визнаною дисципліною і вважалася частиною вчення про природу. Вчені та медики використовували астрологічні принципи для діагностики та лікування. Фази місяця або положення планет під час певних медичних процедур враховувалися для максимізації ефективності лікування. У християнській традиції ставлення до астрології було складним. Деякі вчені та священики сприймали астрологію як прояв божественної мудрості, тоді як інші засуджували її як окультизм або відступництво від віри. Хоча астрологія була широко визнана, вона також зазнала критики, особливо в епоху Відродження, коли почали з'являтися нові наукові відкриття.
Науковий підхід, що базується на експериментальних даних і доказах, почав ставити під сумнів астрологічні постулати. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях астрологічні погляди поступово втрачали свою популярність, оскільки наука почала формувати більш обґрунтовані пояснення природних явищ. У західній науці з другого століття до початку епохи Відродження домінувала геоцентрична система Птолемея, також відома як Птолемеївська астрономія. Ця система базувалася на поглядах давньогрецького астронома Клавдія Птолемея, який жив в Олександрії і написав свою основну працю під назвою «Алмагест». У геоцентричній системі Земля вважалася нерухомою і знаходилася в центрі Всесвіту. Усі небесні тіла, включаючи місяць, сонце, планети і зірки, оберталися навколо Землі. Птолемей запропонував, що планети рухаються по складних траєкторіях, що складаються з основних кругових орбіт, дефініцій, з невеликими кругами, епіциклами, які розташовані на них. Птолемей не лише заклав основи геоцентричної моделі, але й створив систему, яка об'єднувала дані з попередніх астрономічних спостережень і наукових теорій. Геоцентрична модель стала основою для християнської космології. Вона відповідала середньовічним поглядам на світ, згідно з якими Земля та людство займали центральне місце в Божому творінні. Геоцентрична система Птолемея почала втрачати популярність у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях, особливо після роботи Ніколая Коперніка, який у своїй моделі De Revolutionibus Orbium Coelestium п'ятсот сорок третій рік запропонував геліоцентричну модель, у якій Сонце перебуває в центрі сонячної системи, а Земля і інші планети обертаються навколо нього. Ця теорія забезпечила простіше пояснення руху небесних тіл і поступово замінила геоцентричну модель. Ось кілька чудернацьких теорій вам у доважок. Теорія м'язів як ниток. У середньовічних трактатах іноді зустрічалася ідея, що м'язи людини функціонують як своєрідні нитки або струни, які скорочуються під впливом духу або тиску внутрішнього повітря. Теорія випарів. Вважалося, що багато хвороб виникає через шкідливі випари, які виходять із землі або гниючих матеріалів. Ця ідея частково пояснювалася на основі концепції міазм, за якою хвороботворні частинки містяться в поганих запахах повітря. Віталістична теорія. Ця теорія стверджувала, що всі живі організми мають особливу життєву силу – vis vitalis, яка відрізняє їх від неживих предметів. Віталісти вірили, що саме ця сила керує процесами життя, і її неможливо пояснити механічними або фізичними законами. Теорія зараженої крові. У середні віки люди вірили, що деякі захворювання, такі як чума, поширюються через заражену кров. Звідси походила ідея про кровопускання як метод лікування, щоб вивести погану кров із організму.
Сонячне каміння. Було переконання, що особливі камені, такі як бурштин або деякі мінерали, можуть поглинати енергію сонця і передавати її людям для лікування різних недуг. Теорія чорної жовчі і меланхолії. Згідно з ученням Гіппократа та Галеновими ідеями, меланхолія виникала через надлишок чорної жовчі в організмі. І це було тісно пов'язано з емоційними станами людини. Ось що можна подивитися з фільмів на подібні теми. Лікар, учень Авіценни. Оригінальна назва The Physician – це історичний драматичний фільм, що вийшов у дві тисячі тринадцятому році, режисером якого є Філіп Штельцль. Фільм заснований на романі Ноа Гордона та розповідає про життя та наукові пошуки великого середньовічного лікаря і філософа Авіценни. Відьма The Witch. Фільм зосереджується на темі чаклунства і переслідувань, а також досліджує медичні ідеї та лікування в середньовічній культурі. Чорна смерть Black Death. Фільм про епідемію чуми в середньовічній Європі, де лікарі намагаються зрозуміти хворобу та її походження. Ім'я троянди The Name of the Rose. Цей фільм, заснований на романі Умберто Еко, розгортається в середньовічному монастирі, де астрологія і алхімія зіграють важливу роль у розслідуванні загадкових вбивств. Історія монахині The Nun's Story. Фільм містить елементи духовності та медичних знань, що були популярні в середньовіччі.